Пінцети, які в мене щодня в роботі. Як я приймаю по 3 клієнта в день, то в мене 3 набори. Прямих я використовую звичайні ветуси, але є в них різниця. СТ-12 він більше масивніший, і якщо ви ще допускаєте такі масивні склейки, то ним гарно їх розділяти, тобто він тут на кінчиках не гне. Бо якщо таку масивну склейку розділяти пінцетом СТ-11 тонесеньким, то ось тут, якщо його перевантажити, із масивною склейкою він взагалі не справляється. Бачите, як гнеться? Тут сталі побільше, тому він не гнеться. Цей пінцет також ветус. Цим я роблю всі чорнові роботи. Знімаю ремувер, знімаю матеріал, знімаю стрічки, клейки і так далі. Три моїх улюблених пінцета однієї фірми, одного вигину, ідентичне. Єдине, що це я намагалася підточувати, трішки його грала, і максимум він тепер мене бере троєчку. А ці беруть до 8D. Вони легкі, створки змикаються також легко, змикаються без дожиму, змикаються щільно. Цей пінцет я також намагалась трішки підточувати, а жовтому взагалі нічого не робила, і він найкраще в мене працює.
Вії Онріаль для демонстрації їх роботи в L-вигині та в B-вигині. Об'єми 6-7 беруть легко, а от 8 уже з натяжечкою.